Виманили російський гвинтокрил до України. Українська воєнна розвідка провела блискавичну спецоперацію із російським мігом. Розвідники заманили пілота ворожого гелікоптера, який здійснював рейс між двома авіабазами і перевозив деталі до винищувачів Су двадцять сім та Су тридцять Ес Ем. Спочатку у телеграм-каналах почала з'являтися інформація про те, що російський Мі вісім начебто приземлився на аеродромі у Полтаві, а екіпаж гвинтокрила здався в полон. Та згодом стає відомо, що насправді вертоліт приземлився у Харківській області. Разом з пілотом на борту були двоє членів екіпажу, які не знали, куди насправді летить гелікоптер. У результаті спецоперації двоє членів екіпажу були ліквідовані. Пілот і його сім'я перебувають в Україні, його родину завчасно вивезли з Росії. За даними «Української правди», спецоперація Головного управління розвідки Міноборони тривала понад півроку.
Чому е, наші оцінки?
Зараз вертоліт уже перебуває у Києві і деталі до винищувачів теж. Він повністю цілий і поповнить склад Зе Ес У після детального вивчення його обладнання.